Подивіться, яка кора в цього дерева. Я трохи забулася, як воно називається. Колючки дуже такі, вони дуже гострі, колючі. Це все дерево, воно таке. Бачите? Там от будуть скоро такі великі зелені листя, велике зелене листя буде. Та жовті дуже такі красиві квіти. Я забулася назву, чесно кажучи, але дуже гарно. Це в людей такий садочок. Бачите, там навіть мухомор є, але штучний. Такі кактуси велетенські. Це люди в себе садочок такий зробили. Дуже так красиво. О, геранька така сама, як в нас. Вона навіть пахне. Якісь колокольчики. Дуже такі милі, дивні колокольчики. Ще ось квіточки різні. Це такий в людей садочок. Звісно, в двір ми заглядати не будемо, але біля двору, я думаю, якщо поснімаємо, то нічого страшного. І там ще таке дерево цікаве. Ліхтарик. А з вас, будь ласка, підписочка, вподобайка та коментар. Будемо з вами дивитись дуже багато різного та цікавого з іспанських традицій, з іспанських рослин, хатин та ще багато чого. О, знайома квіточка. Теж не згадаю її назву, але знайома. І дуже такий дивний там ще, думаю, це якийсь сукулент. До зустрічі на наступному відео. Дякую, що додивилися до кінця.